Найменший за розмірами фонтан у Сумах заживе новим життям. Комунальники взялися за реставрацію купальниці на вході у парк імені Кожедуба. Та не всім жителям обласного центру ідея прийшлася до вподоби. Про жорстку критику та кольорові перспективи розкаже Ірина Крячко.
Старенька скульптура купальниці із парку Кожедуба вже тиждень зірка інтернету. Сумчани кепкують над її неординарними кольорами та розмірковують, чим завершиться реставрація.
Зелений колір зовсім тут прям такий прррр, краще б не чіпали зовсім.
Раньше была такая золотистая девчонка, как из сказки, а на эту и смотреть не хочется.
А чого ж так обережно пофарбовано? Купальщиця побіліла, а бортик посинів, схоже на дитячу розмальовку.
Усі новації – робота сумських комунальників. Кажуть, обрали саме такі специфічні кольори, аби тут була краса вночі.
Он будет светящийся без внутренних электрических частей. То есть он в вечернее время будет светиться от специальных ламп, которые мы установили. И это специальная краска, которая будет светиться ночью.
Більше тижня тут киплять роботи. Уже вивезли вантажівку сміття, підняли плити, підвели електрику та взялися за саму скульптуру. Кажуть, роблять фонтан, аналогів якому немає в Україні. Тому за реакцію сумчан прикро.
Честно, отношусь болезненно к этому вопросу. Почему? Потому что как бы хочется сделать для города лучше, а люди просто сидят в Фейсбуках, критикуют. Давайте любое решение, какое у вас есть, предлагайте, мы его обсуждаем и принимаем к действию.
Та слухати пропозиції готові протягом місяця, бо оновлену купальницю обіцяють сумчанам на День міста. Загалом на роботи виділили 30 тисяч гривень із міського бюджету. Ірина Крячко, Олександр Сорбат. Новини СТС.